Щасливі обійми, усмішки, квіти та фотографії на пам'ять. Саме таким запам'ятається цей день для багатьох закарпатських школярів. Позаду роки навчань, вчителі та однокласники. Попереду усе життя. Останній дзвоник – привід ще раз із друзями згадати вдалі жарти та цікаві витівки, подякувати вчителям за науку та терпіння, батькам за виховання. Олександр Ледида на святі останнього дзвоника в Ужгородській школі номер шість – поважний гість. тридцять шість років тому нинішній керівник краю з цього шкільного подвір'я йшов у доросле життя.
Я дуже добре пам'ятаю останній дзвоник, який був от в цьому ж місті не так давно. Помню останній рік, коли навчався в школі, коли треба було приймати рішення, що далі робити, куди йти вчитися, які плани. Батьки цікавилися моїми планами. Я приблизно знав можливості своїх батьків. Пройшло небагато часу, я знову поряд з вами.
Олександр Ледида, дивлячись на нинішніх випускників, вірить – України є майбутнє, адже рівень знань у закарпатських школярів з кожним роком зростає.
Дуже гарні спогади під час навчання в цій школі. Це була досить потужна школа, і вона на сьогоднішній день держить марку. Скільки учасників олімпіад підтвердило про це. Я сьогодні подивився в очі цих молодих людей, я бачу, що держава Україна в надійних руках.
Владислав Лабик, цьогорічний випускник цієї школи, хоче стати перекладачем художніх і наукових творів. Хлопець зізнається, від навчання у школі отримав чимале задоволення. Тепер планує усі знання примножити, аби згодом успішно використати у дорослому житті.
Це для мене був щасливий день. Я, я йшов сюди з радістю, тому що я знав, що я закінчую школу і починається дорога в, щасливе, в, щас-, в доросле щасливе життя. Це був той дім, де я знайшов для себе друзів по духу, однодумців, також знайшов хороших вчителів, які навчили мене всьому, що я знаю, дали мені ті знання, якими я володію.
Цьогоріч останній дзвоник пролунав для майже одинадцяти тисяч випускників. Тепер для них час нових випробувань та перші кроки у дорослому житті.